Братик народився. Як звати братика?
Зайчик, а вот ви з мамою. Я братик.
Щось покажу.
Зайчик.
Дивися, вон братик.
Угу, щочки.
Я
Я дуже довольний, що доля подарувала мені ще одне моє дитятко, мого сина. Я був з дружиною від початку до кінця, у нас були спільні пологи. Я перший побачив, як він рухає своїми маленькими пальчиками. Можна сказати, перший почув його голос.
А де ручки?
От, для мене це було вперше, тому що перша е, моя дитина народжувалась без мене, я перебував в полоні.
Братик.
Коли я її побачив, їй було вже шість місяців. Страшно не було, я навпаки хотів бути там.
Коли з чоловіком, то взагалі не переживала. Це було за одну секунду. Він постійно мене підтримував, шутив, тому це було дуже позитивно. Я дуже, я навіть не зрозуміла, кажу, він каже, все, у нас вже є син. Я думаю, да.
А ти хочеш одягатися?
Ну, взагалі це все було дуже швидко. Синочка назвала Назар. Мрія, щоб наші діти жили в мирній незалежній державі, країні під мирним небом. Не знали, що таке вибухи.
У нас сьогодні визначна дуже подія. Він народився у нас шостого грудня, сьогодні ми його забираємо. Ми раді дуже вітати, що у нас таке вдруге свято після, після таких важких душевних страждань. У нас в родині поповнення. У мене народився онучок. І ми з бабусею зустрічаємо наше ангелятко. Він мріяв це зробити ще перший раз, коли в нас два роки з половиною народилася перша онучечка Євуся.
Привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.